Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішня наша тема буде називатися «Чому Бог знищив Содом та Гомору?». Я думаю, ми чули біблійну історію про Содом і Гомору. Ці міста Бог знищив, і вони не відбудовані до цієї пори. Тож чому або з якої причини, який гріх чинили ці міста, що Бог їх знищив? Але перед тим, як я почну говорити на цю тему, я хотів би зауважити, що багато християн говорять про те, що Лот зробив неправильний вибір. Коли повстало питання вибору перед Лотом, Авраам дав йому такий вибір, його дядько, через те, що їхні отари вже не вміщалися на тій території, тому Авраам сказав до Лота: вибери, куди ти підеш. Коли ти підеш наліво, я направо, або навпаки. І ось Лот споглянув і побачив долину Содомську, яка була зелена, як Едемський садок. І він вибрав піти туди і там жив. І ось тому вони говорять, от така причина, що він вибрав Содом жити в тому місці, він, як би сказати, за те поплатився. Дорогі друзі, ми не знаходимо ніде у Святому Писанні, що Святе Писання засуджує вибір Лота. Але навпаки, у посланні до Петра написано про те, що Лот був праведний у душі своїй праведній. І дивлячись на те беззаконня, яким жили люди цього міста, він мучився у душі своїй праведній день у день. А також Ісус, згадавши останній час, або перед тим, як має прийти Христос Ісус, Він сказав, як було за днів Ноя, так буде і за днів приходу Сина Людського. Як було за днів Лота? Ми бачимо, що Біблія показує Лота з позитивної сторони, а не з негативної. Ви знаєте, що Бог вибрав ізраїльський народ серед усіх народів, щоб показати, що існує інше життя, і є Бог живий, якому потрібно поклонятися, який веде до правильного життя і поводження людини на землі. Серед усіх народів він вибрав євреїв. Тож, друзі, Чи недаремно Бог праведного Лота помістив Содом? Ні. Знаєте, є такий християнський псалом чи пісня «Світи у куточку там, де ти є». Тому це був шанс для Содому та Гомори, оточуючих міст, побачивши життя Лота і кому він поклоняється, вони могли б зробити правильний вибір. Друзі, ми знаходимося в цьому світі, і Біблія говорить, що ви світло для світу, ви сіль землі. Тож ми так само, як Лот і Ной, живемо в розбещеному, беззаконному світі, щоб ми могли показати, що є Бог живий і що існує життя з Богом, і воно правильне життя. Тож, друзі, отже, Святе Писання розповідає нам про Содом і Гомору. І це записано у книзі Буття, 18 та 19 розділи. І ось що Біблія говорить про гріх цих міст. І промовив Господь: через те, що крик Содому і Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, Господь це об'являє своєму другові Авраамові. І Авраам, як Божий друг, благає Бога, щоб він не знищив ці міста, бо, можливо, там знайдеться 50 праведників. І Господь відповів йому, що він не знищить ці міста заради 50 праведників. Та Авраам не зупиняється просити Бога за ці міста і дійшов до 10 праведників. І Господь йому відповідає: не знищу і ради 10. Але, друзі, виявилося, що в тих містах не залишилося навіть і 10 праведних людей. Ви знаєте, що приблизне населення Содому і Гомори на той час було 1,5 мільйонів осіб. Тепер ви можете собі уявити, що серед такої кількості людей не залишилося навіть 10 праведників. Яке було беззаконня у цих містах?
У розділі 19 написано, що два ангели, які виглядали як люди, тобто в вигляді людей, увійшли в Содом вночі. Коли Лот, який жив там, побачив їх, він запропонував їм заночувати в нього. І він сказав до них: ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба і переночуйте. І вони відмовлялися. Але він, Біблія говорить, сильно на них налягав. І вони до нього з дороги зайшли і війшли додому його. І далі в цьому розділі, тобто Буття 19 розділ, сказано, ще вони не полягали, а люди того місту, люди Содому, від малого аж до старого, увесь народ, звідусюди оточили той дім. Уявіть собі, Біблія підкреслює, люди цього міста, люди Содому, від малого аж до старого оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Отже, це говориться про те, що ці люди, ангели в вигляді людей, були чоловічої статі. І вони сказали до Лота: виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. Друзі, навіть на прохання Лота, і він говорив до них. Він говорив до них такі слова: браття мої, не чиніть лихого. І навіть тоді, коли він запропонував своїх двох доньок, як він сказав, ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого. Він запропонував їм двох доньок, які не знали чоловіка. І ось що вони відповіли на те. А вони закричали: іди собі геть! І сказали, цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він тут став суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподіємо, ніж їм. Друзі, ці люди знали, що Лот був не тутешній, чужинець. І не тільки це, але також вони бачили його поведінку, яка кардинально відрізнялася від їхньої. Ось що Святе Писання говорить про Лота. Я вже нагадував на початку нашої програми. Бо цей праведник Живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачучи і чуючи вчинки безбожні. Лот був праведний. І це відображалося на його зовнішній поведінці. Він відверто в очі цим людям говорив, що це лихе, що вони задумали. Ви знаєте, і це загрожувало його життю. Бо вони сказали, що ми ще гірше зробимо вам, чим їм. Так, Лот не боявся і відмовився видати цих мужів. Тоді вони спробували зламати двері та насильно зайнятися сексом з цими двома чоловіками. І ось тих двох ангелів в вигляді двох людей чоловічої статі, вони говорять до Лота: ще хто в тебе тут є? Зятів, і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місті твоє, виведи з цього місця. Бо ми знищимо це місце. Бо збільшився їхній крик перед Господом. І Господь послав нас, щоб знищити його. Друзі, вони дуже зрозуміло, тобто ангели дуже зрозуміло зазначають, що причиною знищення міста був гріх. Отже, одностатеві стосунки чітко засуджуються Святим Писанням. Біблія говорить, а з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою. Гидота воно. Це записано в книзі Левит, 18 розділ. І знову підкреслюю те, що гріх Содому і Гомори став настільки великим, що в місті жило менше 10 праведних людей. Святе Писання говорить, що залишилися в живих лише Лот і дві його дочки. Дружині Лота також була дана можливість втекти, але вона не послухалася, і під час втечі вона померла, перетворившись на соляний стовп. Насильство, зґвалтування та подружня зрада – це гріх, друзі. Я думаю, що такі гріхи також були присутні в Содомі, тому що зверніть увагу, що серед натовпу, друзі, серед натовпу цих людей, які прийшли до Лота, не було присутніх жінок.
Боже Слово говорить, що будь-які статеві гріхи є огидними в Божих очах. Наприклад, в Галатах 5 розділі написано: учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста і інші гріхи, які перераховує Святе Писання. Біблія ясно говорить, що Бог засудив їхній гріх і засудив міста Содом і Гомору. У посланні Юди написано, як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Ви знаєте, що вічного огню підрозумівається під те, що такі міста не будуть відбудовані ніколи. І так до цієї пори. Там пустка, немає цих міст. А ось інший переклад Біблії, знаєте, як звучить? Як Содом і Гомора, і міста навколо них, подібно до них, навіть міста, які були біля них, і подібно вони чинили, так само впали в статеву аморальність і гналися за чужою плоттю, поставлені як приклад. І вони отримали помсту вічного огню. Звичайно, друзі, що будь-який гріх являється злом перед Богом. І якщо подивитися пристально, то Святе Писання говорить у книзі Єзекіля, 16 розділі: ось оце була провина твоєї сестри Содоми. Пиха, ситість їжі та приспокійний спокій були в неї та її дочок. А руки вбогого та бідного вони не зміцняли. І запишалося, або інші переклади говорять, загордилися вони і робили гедоти перед моїм обличчям. І я їх відкинув, як побачив оце. Отже, гріхи Содому і Гомори включали гордість, можна так сказати, самозадоволення, байдужість до знедолених. Ми бачимо, як вони відносилися до захожих людей, які прийшли у місто, я маю на увазі содомляни. Вони прийшли, щоб зґвалтувати цих двох чоловіків. Тож одностатеві стосунки не були єдиним гріхом Содому та Гомори. Але він справді, тобто одностатеві стосунки є справді головною причиною знищення цих міст. Пригадуйте, як Христос сказав про останній час, і як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчега. Прийшов вже потоп і всіх вигубив. І Біблія знов нагадує, і я нагадую про те, що в цей список на рівні з Ноєм стоїть Лот, праведний чоловік. Як Біблія говорить про праведного Ноя, так Біблія говорить про праведного Лота. Тож так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов з Содому, огонь з сіркою з неба линув і всіх погубив. Друзі, зверніть увагу, що за Лотових днів, як за днів Ноя, Христос не згадав, що там женилися і замуж виходили. Тож, друзі, Содом і Гомора були винні в багатьох інших гріхах, але основний гріх був одностатеві стосунки. Оця причина, чому Бог вилив вогнену сірку на міста. Повністю знищив їх і всіх їх мешканців. До сьогодні територія, де знаходиться Содом і Гомора, як я вище говорив, залишається пустою. Цих міст більше не існує. Содом і Гомора є прикладом того, як Бог ставиться до гріха. Тому, дивлячись на цю історію і бачачи людей, які живуть навколо нас, І знаючи згідно Біблії, згідно Святого Писання, в який час ми живемо, ми розуміємо, що Христос сказав, коли ви все побачите це, то знайте, що я близько перед дверима. Тож будемо готові, дорогі християни, жити за Святим Писанням. На цьому я закінчу нашу програму. Як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.